36 місяців війни, 36 місяців зими. Все падає і падає холодний сніг на душі.
24 лютого 2022 року – день вторгнення ворогів на українську землю. Рано вранці, коли всі ще мирно спали, Україна здригнулася від вибухів у Харкові, Львові, Києві і ще багатьох містах.
За 3 роки вони знищили десятки міст і сіл. Позбавили життя тисяч українців.
Та наш народ об'єднався і 3 роки незламно бореться за свою землю.
Журавлями відлетіла в небеса нації найкращий цвіт, герої. Хай у серці пам'ять не згаса за всіх, хто нас закрив собою.
Вшануймо хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали своє життя заради нашої свободи.
Перформанс «Щоденник незламного дитинства».
На жаль, війна триває й досі, але ми всі віримо, що залишилось написати лише декілька сторіночок нашого щоденника незламності.
Колись настане день, закінчиться війна, сльоза покотиться по лику України. Від радості тоді заплаче вже вона, пригорне до грудей і доньку, й сина.
Ми відбудуємо всі села і міста.
І переможний мир, як ласка Бога.
Живи тисячоліття, земле праведна, свята.
Чекаємо на тебе, наша довгожданна перемога!